Доброго дня, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас зі святом Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Сьогодні народилася Божа Мати. Сьогодні починається подолання того розділення, яке існувало між Богом та людиною з моменту гріхопадіння. Народилася та, яка стане мостом між небом і землею, та, яка стане дверима втілення, дверима, що відчиняються на небо. Радітимо сьогодні, бо начало спасіння прийшло, писав митрополит Сурозький Антоній. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про подію у житті єпархії напередодні свята Різдва Пресвятої Богородиці. У день церковного новоліття архієпископ Арцизький Віктор звершив чин оновлення храму і божественну літургію в храмі на честь мучеників Бориса і Гліба. Архієпископ Болградський Сергій очолив богослужіння в храмі ікони Божої Матері Неопалима Купина в день престольного свята. З нагоди відновлення могили шести настоятельниць Свято-Архангело-Михайлівського монастиря було відслужено панахиду. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела у день церковного новоліття архієпископ Арцизький Віктор звершив чин оновлення храму і божественну літургію в надбрамному храмі на честь мучеників Бориса і Гліба Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Вікарному архієрею співслужили ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, намісник Свято-Пантелеїмонівського чоловічого монастиря архімандрит Анастасій, братія Успенської обителі і викладачі духовної семінарії. За літургією підносилися прохання і молитва за мир в Україні. Архієпископ Віктор також звершив молебень у день церковного новоліття і освятив оновлені ікони і начиння храму. За богослужінням молилися викладачі і студенти Одеської духовної семінарії. Свято церковного Нового року для деяких християн проходить непоміченим, але саме перший день річного богослужбового кола посідає особливе місце. Служба стає більш урочистою, піснеспіви дня розкривають значення свята в духовному житті. День церковного новоліття – найсприятливіший момент, щоб залишити в минулому гріховне життя і розпочати життя нове за євангельськими законами.
сімнадцятого вересня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, архієпископ Болградський Сергій очолив Божественну літургію і хресний хід у храмі ікони Божої Матері «Неопалима Купина» в селі Дунайське. За православною традицією українського Придунав'я, день святкування ікони Богородиці тут вважається днем народження села. За богослужінням віруючі піднесли свої сердечні молитви за мир в Україні. Престольне торжество молитовно відзначили дев'ятнадцятого вересня у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Було звершено божественну літургію, за якою молилися настоятельниця ігуменя Серафима, сестри монастиря та численні паломники. Архистратиже Божий, служителю божественної слави, ангелов начальниче и человеков наставниче, полезный нам проси и велию милость, яко безплотных архистратиг, співає церква у свято чудо архистратига Михаїла в Хонех. Господь послав ангела свого Михаїла, і він врятував святе місце, храм Божий в Хонех, від водних потоків, спрямованих на святиню язичниками. В Одеській обителі молилися, щоб милість Божа і воїнство небесне не залишали і нас під час випробувань. Ангел не відступить від усіх, хто увірував у Господа, якщо тільки не відженемо його самі поганими справами, каже святитель Василій Великий. Духовенство, черниці й паломники пройшли хресним ходом навколо монастиря і піднесли молитовні прохання за водосвятним молебнем. На урочистому богослужінні піснеспіви виконав хор Архангело-Михайлівської обителі.
На шістдесят п'ятій ділянці другого християнського цвинтаря Одеси є поховання, в якому знайшли упокій шість настоятельниць Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря: схиігуменії Архелая і Рафаїла, ігуменії Тавіфа, Сусанна, Міропія і Олімпіада. Заснований у середині дев'ятнадцятого сторіччя монастир був закритий після революції безбожною владою. тисяча дев'ятсот тридцять третього року вигнані насельниці перенесли з монастиря останки ігумені і перепоховали в одну могилу на другому християнському цвинтарі. Нещодавно православні одесити відновили священичі і чернечі поховання, зберігши пам'ять про подвижників віри. З нагоди відновлення могили настоятельниць монастиря на цвинтарі відслужили панахиду, яку очолив вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор.
Яко благий и человеколюбивый Бог прости, яко несть человека, иже поживет и не согрешит, Ты бо един еси без греха. Правда Твоя, правда во веки, и слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, жизнь и покой, приснопамятных раб Твоих, зе сестер святые обители сия, старца Иоанна, зе лежащих православных христиан. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, и с Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела у рамках проєкту «Добро об'єднує» в Одеській єпархії готують необхідне для того, щоб сприяти евакуації мешканців міста Покровська Донецької області. Просимо посильно допомогти зібрати кошти для цієї соціальної місії.
На даний момент ми займаємося підготовкою і організацією до цієї важливої місії, а саме підготовка транспорта, збор коштів, продумка логістики нашого переміщення, а також підготовка прихистку для вимушених переселенців зі сходу нашої країни.
Призиваємо всіх вас до доброї справи. Ми внизу залишаємо реквізити нашого фонду «Добро об'єднує». Ми всіх вас призиваємо нам допомогти, прийняти участь. Ми залишаємо номер гарячої лінії. Якщо комусь треба наша допомога з Покровська, з тих місць, ви можете до нас зателефонувати, зв'язатися з нашим оператором і записатися. Ми зараз проводимо дуже масштабну таку роботу для того, щоб це все організувати. Тож просимо молитв, просимо участі і віримо в те, що з нами Бог, Він нам допоможе і дасть нам силу творити добро, яке всіх нас об'єднує.
Святий праведний Олексій Мечев говорив: Господь зіштовхує нас із людьми недаремно. Ми ось всі ставимося до людей, які зустрічаються з нами в житті байдуже, без уваги, а тим часом Господь приводить до тебе людину, щоб ти дав їй те, чого в неї немає. Допоміг би їй не тільки матеріально, а й духовно, навчив любові, смиренню, лагідності словом, навернув до Христа своїм прикладом. Якщо ти їй відмовиш, ні в чому не послужиш, то пам'ятай, що вона все-таки не буде позбавлена цього. Господь дає тобі нагоду зробити добро, наблизитися до Бога. Якщо ти не хочеш, Він знайде іншу людину, яка дасть тому, хто потребує належне і потрібне йому. Отже, не будемо опиратися волі Божій, а зі старанністю виконаємо заповідь Господню про любов до ближнього. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що в найближчими днями церква шанує у неділю двадцять другого вересня пам'ять праведних Богоотець Іоакима та Анни і пам'ять святителя Феодосія Чернігівського. У вівторок двадцять четвертого вересня пам'ять преподобного Силуана Афонського. У середу двадцять п'ятого вересня віддання свята Різдва Пресвятої Богородиці. У четвер двадцять шостого вересня пам'ять відновлення храму Воскресіння Христового в Єрусалимі і передсвято Хрестовоздвиження. У п'ятницю двадцять сьомого вересня Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. У неділю двадцять дев'ятого вересня пам'ять преподобного Кукші Одеського, престольне свято Успенського Одеського чоловічого монастиря, в якому почивають мощі святого Кукші. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про те, як зустріла православна Одеса свято Різдва Пресвятої Богородиці та про інші події православного життя. Нехай збереже вас Господь на всіх шляхах вашого життя і покриє вас, Божа Матір, чесним своїм омофором. На усе добре, дорогі брати і сестри.